Свято Трійці, свято День народження церкви. Давайте повернемось на землю, да? До нас з вами досить, досить важливо. Коли взагалі ми говоримо про, про наше народження, про народження церкви, про Дух Святий, який працює в наших серцях, ми маємо деякі речі взагалі розуміти для себе. Ну, наприклад, є форма церкви, а є функції церкви. Ви взагалі поділяєте ці, ці питання? Форма. Ну, де ми збираємося? Це форма. Як ми збираємося, що ми вдіваємо? Де має бути хор? Тут чи на балконі? Де має бути кафедра? Тут чи, може, по центрі? Це все форма. Має бути три проповіді, чи, як раніше, шість проповідей. Сьогодні дві проповіді. Це все форма. Але є суть, да? Є саме головне – функції церкви. Я вам хочу сказати, що дуже часто є суперечок в церкві, знаєте де? По формі. Чи є хрест там, чи нема. Це все форма. Але саме більше церква починає тут, знаєте, чубритися. Ми маємо поділяти, що є форма, це не саме головне, вони бувають різні. Ми можемо бути в різних церквах, різні форми є. Я коли бачив в Нігерії, як іде служіння, то щоб ви там побували, то я думаю, ви б тікали б з того служіння. Знаєте, люди, як вони вдягнуті, що вони там, як вони. Ну, це в них таке поклоніння, знаєте, досить динамічне, емоційне. Ми так не звикли, в нас є своя культура. Але є функції церкви. І хотілося б поговорити про, про функції. Те, до чого взагалі Господь нас закликав. Я почну з своєї історії, історії про моє навернення. Це відбулося в дев'яносто другому році. Господь мене постукав у моє серце, я, мене запросили в дім молитви, я спочатку відвідував дім молитви, поки Господь не відкрив мої вуха. Я не знаю дня мого покаяння. Чому? Тому що це був процес. Було дуже багато розмов з Богом. Я говорив з Богом, молився. Я взагалі не знав про те, що я грішний, але добре, що Бог знав, що я грішний. Тому Він дав мені віру, ця віра мене рухала до покаяння, і в мене було багато покаянь. Коли Бог мене навернув, я точно не знаю, але було багато моментів, коли я відчував, що мої відносини з Богом, вони не настільки добрі, тому я каявся, просив Бога милості. Ви знаєте, коли Господь мені дав це прощення, моє серце наповнилось такою радістю, чомусь я думав про те, що ну всі, кому я буду говорити, вони всі мають, як я, побігти в церкву за мною, що це за диво. Ну так же, пам'ятаєте, як ця самарянка, коли вона увірувала в Ісуса Христа, що вона зробила? Пішла до себе в домівку, вона сказала, що там є, і що вона зробила? Люди зібралися натовпи. Пам'ятаєте, що Христос говорить своїм учням, подивіться на ниви.
І я так думав, що це все так, знаєте, люди побіжать в церкву, але все було навпаки. Я друзям говорив, вони на мене дивилися, говорили, щось на нього вже не то, і навпаки почали, знаєте, шарахатися. Мої рідні так само почав їм говорити. Люди себе вважали, що вони вже віруючі. Одна моя мама прийшла до Господа, слава Богу за це. Я дякую, дякую Господа, вона сьогодні з Богом. Ви знаєте, і рідні друзі ні. Що я робив? Брав брошурки, у нас в парк, і я в парку так само свідкував, старався, знаєте, з друзями, з нашими, з віруючими. Всім ці брошурки давали, говорили, були якісь е, такі дискусії. Я помітив таку особливість, що ну не сильно люди там йдуть в церкву. І знаєте, що при тому всьому? Була в мене така якась в серці, знаєте, така, ну руки опускаються, ну ти бігаєш, робиш, а люди так, знаєте, і, і нічого не хочуть. Я думаю, що щось подібне було в вашому житті, чи ні? Ми говоримо навіть, є сім'ї, де є діти невіруючі, родичі невіруючі. Бувало навіть такі люди, що були в церкві, членами церкви, потім відійшли і говориш їм. Люди не розуміють, і ви знаєте, приходить така якась апатія взагалі до, ну, якесь розчарування. Не хочеться нічого, знаєте, робити десь. Ну, про, буду молитися, знаєте, і просто молишся і не, не говориш з людьми. Іноді я себе ловив на думці, що от часом підводиш якусь людину, підвозиш нам автомобілі, чи десь там зустрічаєшся, десь розговорилися, і ти про Бога й нічого не розказав. І потім ідеш, думаєш, ну, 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 треба було їй щось сказати про Бога. Але, знаєте, внутрішній якийсь такий, знаєте, против є, якийсь страх, що, ну, що ти, ти вже сто раз уже говорив людям, і люди, ну, ніяк не реагували на це. Отже, запитання. Чому ми боїмося ділитися з людьми Євангелієм? Чи присутній у нас страх? Нам неприємно, коли люди відмовляються і говорять, я в це не вірю. Нам неприємно це чути. Щиро кажу, і це нормально. Коли ми, як віруючі, нам неприємно це. Але так трапляється. Але знаєте, нам іноді хочеться, хочеться не бути неприйнятими. Ми думаємо більше про себе. Ну, ти так старався, людина взяла і відвернулася. Чи ви правда думаєте, що Євангеліє Ісуса Христа може бути переможеним неприйняттям людей?
Я хочу, щоб ми відкрили друге післання до Коринтян, другий розділ. Будемо читати з чотирнадцятого вірша. У мене переклад Турконяка, можливо, трошки відрізняється від перекладу Огієнка, але не страшно. Друге післання Коринтян, другий розділ, чотирнадцятого вірша. Апостол Павло пише церкві: «Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі. І на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, а для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом, але ми проповідуємо щиро, так як від Бога, перед Богом у Христі». В уривку, який ми з вами прочитали, апостол Павел констатує дві істини про Євангеліє. Дві істини Євангелія. І перша істина Євангелія Ісуса Христа – це вже перемога. Воно ніколи не програє, навіть якщо люди відвертаються. Взагалі, життя апостола Павла, воно було наповнено різними ситуаціями, які виникали в процесі його служіння, проповіді Євангелія. І якщо говорити про контекст, чому він пише тут цей такий уривочок, досить особливий. Церква, якій Павло адресує своє послання, яке у нас під датуванням друге послання Коринтянам, але ще були інші послання, які не збереглися до нашого часу. Церква в Коринфянах опинилася на такій межі між єретичним падінням. Справа в тому, що в церкві з'явилися люди, які ставили під сумнів авторитет апостола Павла. Тобто ціль цього послання – це захист апостольства. Можна його назвати пасторським таким посланням. Він захищає своє апостольство. Ми знаємо, що наша віра, вона збудована на чому? На Євангелії і вченні апостолів. Якщо люди, вони відвертаються від апостольського вчення, то далі що? То далі йде лжевчення, розумієте? Тому апостол Павло, він дуже переживав за церкву. Прийшли новини з тої церкви. І тому то він відряджує свого е, учня Тита, відряджує в Коринф, той був служителем в Ефесі, він відряджує, написав листа, те його е, несе в Коринф, це Цей лист ще називають, знаєте, суворий лист. Тобто він пише певні звинувачення цій церкві, і Тит мав взяти з тої церкви відповідь, принести цей лист. В той час, коли апостол Павло він був у Троаді і він звершував служіння благовістя, він ніс Євангеліє, проповідував, але він пише про те, що серце його було не там. Він настільки був захоплений цією трагедією церкви, переживаннями, що він так і пише, що він навіть не міг там до кінця. Бог відкрив двері для проповіді Євангелії, а він настільки був зайнятий цією проблемою церкви в Коринфі, що він навіть не міг це звершувати. І в чотирнадцятому вірші, якби апостол, він тему, тему зупиняє свою, своїх переживань, плачу, зупиняє і піднімає нібито очі до гори, піднімає очі в небо. І він пише про те, яким чином він знаходиться у Христі, як Бог його заспокоює. І він говорить в чотирнадцятому вірші: подяка Богові. Не дивлячись на те, що такі обставини. Люди, люди є люди. Хтось чує, хтось не чує, хтось відвертається, хтось щось скаже не те. Але він говорить: подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Щоб пояснити, як він справляється з розчаруванням, апостол Павло вдається до ілюстрації певної події, яка на той час була, ну, особливою, надзвичайною, але не таємницею. Для нас трошки тут незрозуміло, про що там іде мова, про які там пахощі йде мова. Мова йде про тріумфальну ходу. Знаєте, що таке тріумф? Чули таке слово? Це вже в історії Римської імперії, коли якийсь підрозділ отримав якусь перемогу, і перемогу для імперії, то вчиняли таку тріумфальну, це такий як свого часу парад, знаєте. Збиралися військові люди, йшли генерали, всі гарно вдягнуті, йшли перед цією колоною жреці, вони несли пахощі і кидали квіти. Це все було ну, таке свято, знаєте, особлива, особлива подія, особливе свято. Повітря було наповнено таким, знаєте, благоуханням. Був приємний запах. І від цього ніде не сховаєшся, ніде не сховаєшся. Люди всі збирали величезний натовп. Ця хода починалася з Марсового поля, і потім, е, після того, як Сенат він стверджував, що вони достойні йти назустріч до імператора, ця вся колона вистраювалась, і е, всі йшли. Той полководець, який отримав цю перемогу, він їхав на гарній колісниці, гарно, вона була вправлена, і білого кольору, з золотом. Він був гарно вдягнутий, тримав скипетра із слонової кістки і, знаєте, з зображенням орла. Це був герб цієї імперії. І оця вся хода, вона наближалася, наближалася, і ці пахощі, вони були, звісно, приємні. Вони всі наближалися до помешкання, де мешкав кесар, і він зустрічав це все. Це було в його честь. Що хоче сказати апостол Павло цим всім? Те, що було зрозуміло. Так як коли було це свято, це був тріумф, це була подія особлива, все місто збиралося. Були пахощі, були, знаєте, певний аромат, від якого не сховаєшся. Він підкреслює дії Євангелія, від якої не сховаєшся. Хочеш чи не хочеш, це перемога. І апостол Павло говорить про себе: я приречений іти в цій ході. Немає виходу з цього. Процесія розпочалася. І це все на честь, на честь того, хто сидить на престолі. В честь нашого Господа, який насолоджується пахощами, які наповнює собою Євангеліє Ісуса Христа. Це аромат приємний Богові. Ми є переможці. Ми в цій ході. Отже, проповідь Євангелія Ісуса Христа завжди є перемогою. Але це іще не все. Євангеліє Ісуса Христа завжди приносить плід. Завжди приносить плід. З п'ятнадцятого вірша ми читаємо: тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Перший плід, про який згадує апостол Павло, служитель Євангелія завжди є любими пахощами для Бога. Коли ми звіщаємо добру звістку про спасіння, це завжди приємне. Ми маємо усвідомити, хочемо робити Господу прав... приємне, маємо бути благовісниками там, де ми є. Хто вдома, хто своїм дітям, хто на роботі, хто десь в транспорті. Ми маємо про це завжди думати і чекати цієї можливості, коли Бог відкриває нам двері, треба зразу її використати. В Післанні до Римлян, дванадцятому розділі з першого вірша, апостол Павло називає учнів Христа живою жертвою. Мова йде про особливе життя, яке направлене включно на догоджання Господеві. Посвячення життя Богові є пахощами приємними Йому.
Ми часом на групі мали такі, знаєте, роздуми відносно святості. Що таке святість? Ну, ми знаємо, це відділення, так? Ну, таке питання. А до гріхопадіння Бог був святий? Був. А від кого він був відділений? А до творіння взагалі, коли ще не було ангелів, від кого він був відділений? Він же був святий. Є ще одна сторона святості – це посвята. Це те, про що ми маємо думати, коли Господь нас закликає, будьте святі, як я. Ми маємо про це думати, коли ми посвячені Богові. Ми, ми святі, розумієте? Це є святість. Бог посвячений в любові, в лицях три, трійці існує ця посвята один одному. І ми маємо до цього зростати. Протилежність щирим благовісникам, в сімнадцятому вірші, про які написано, апостол Павло згадує благовісників, які через догоджання публіці почали викривляти Євангеліє. Він так говорить, адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом. Справа в тому, що в Коринфській церкві з'явилися такі благовісники, які заради наживи вони проповідували. І Павло згадує їх, що вони не думали, що їхнє служіння приємне. Це не є приємними пахощами, але він говорить про себе, але ми проповідуємо щиро, так як від Бога перед Богом у Христі. Апостол Павло хоче піднести, що хри... підкреслити, що християнин, який благовістить Євангеліє, який зосереджений на тому, щоб говорити те, що назвав Бог, так як від Бога він говорить, хто робить не щиро, вірніше, хто робить це щиро, він говорить перед Богом у Христі, такі є любими пахощами. І це перший плід. Коли ми говоримо людям Євангелія, ми робимо приємним Богу, і це вже результат стовідсотковий, незалежно від результату. Коли ми говоримо Євангеліє. Далі Павло пише, це в шістнадцятому вірші, отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Про що йде мова? Справа в тому, що серед тріумфу, серед цієї всієї процесії, яка наближалася до помешкання кесаря, знаходилися військові, яких полонили. Були раби, ну фактично, люди в кайданах. Для них це було свято, як ви думаєте? Це був день позору, це не було святом. Вони ненавиділи цей день в своєму житті, тому що це день приниження і це день їхньої смерті. Тому що коли тріумф закінчувався, їх всіх страчували.
Тому для полонених тріумфальні пахощі – це запах смерті. Коли людина не хоче чути Євангеліє, це для неї запах смерті. Людина приречена. Ми маємо це розуміти. Так? Хіба ми можемо щось змінити? Бог міняє. Бог дає людині віру і покаяння. Але Господь нас обрав, щоб ми несли Євангеліє, не дивлячись на те, як люди на це дивляться. Одні приймають, слава Богу. Одні не приймають, шкода, але так написано. Отже, в будь-якому випадку благовістя має плід. По-перше, плід – це приємно Богу. І друге, це підкреслює стан людей, для одних це на життя, для інших на вічне прокляття. Отже, що робити, щоб не розчаровуватися в процесі благовістя? Що потрібно знати, коли ми свідкуємо людям про спасіння в Ісусі Христі? Ми маємо пам'ятати, що Євангелія Христова – це завжди перемога. Хода переможців давно вже розпочалася. Ми маємо пам'ятати, що Євангеліє Ісуса Христа завжди приносить плід. Ми не маємо розчаровуватися, опускати руки, будемо пам'ятати, час церкви, він не закінчився, ми маємо виконувати свої функції, тому повернутися до першого моменту, пам'ятаєте, функції церкви – звіщати Євангеліє. Це закінчиться тоді, коли Господь нас забере з цієї землі або підхопить церкву. В Післанні до Римлян десятому розділі п'ятнадцятому вірші написано: «А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так як написано, які гарні ноги благовісників миру у благовісників добра». Хай Бог благословить вас, дорога церква, на цій містині, щоб через ваше життя, через ваші уста, через ваші дії прославлялося ім'я Господнє, щоб ви приносили плід на всякому місті, несучи Євангеліє Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.